Олексію, вітаю.
Хай!
Хай, оскільки ми...
Привіт, Френк, привіт, Маша.
Привіт. Оскільки ми з Олексієм знайомі, я прям е, точно е, вимовлю його фамілію. Олексій Самульов, вітаю тебе. Тімбілдинг, е, це просто, просто запам'ятайте це ім'я, бо тімбілдинг – це синонім Олексій Самульов, якщо синонімічний ряд ми будемо будувати.
Дякую. Будемо. Я тут взагалі-то по справі, зараз збадьоримося трохи, тому що, по-перше,
Топ проблему.
по-перше, ми, я дам вичавку, є таке дуже смішне слово, вичавку великого дослідження, трохи порад, декілька хвилин. А, а потім ми пограємо в той, в той самий тімбілдинг, я гадаю, Френк теж може зіграти, тому що це буде такий легкий, бадьорий квіз з дуже гарними призами.
Давай.
Ми розіграємо три тімбілдинги під ключ від Q-Team. На секундочку. Тому, тому готуйтесь. Гаразд? Взагалі, ну, ми дуже любимо цей, це свято. Сім років ми робили такі дійсно вечірки наживо на День ейч ар під слоганом «Корпоратив, який організувала не ти». Тому що ейч ар – це люди, які навіть під час корпоративу завжди заклопотані, а оце, оце день, коли ви можете відпочити. Але ж цього року онлайн. І давайте, я гадаю, що я покажу, по-перше, ну, ми багато дійсно опросили, запитали команд і знаємо навіть проблеми, які є, мабуть, в ваших командах краще за вас, тому що статистично ми вже знаємо, що болить у українських ейч ар, у українських команд. Тому не можу не поділитися цим дуже коротко, а потім граємо. Гаразд?
Так, тебе, тебе, Олексій, запитати про те, що ви дізнались, поспілкувавшись з двохстами командами.
Ну, давай. Я, я б вивів презентацію навіть, і тут стане вже трохи зрозуміло.
Давай.
Гаразд?
Тоді, тоді, якщо ти знаєш точно корисне, що можна розказати, інформацію, яку ви вже знайшли і підготували, то давай тоді просто послухаємо тебе. Переходь до презентації.
Ну, давай.
Давай.
Да, да, я думаю, що це може бути презентація. Дивіться, все дуже швидко а, змінюється. Навіть те, що було навесні та влітку, вже не дуже актуально, вже болить інше в командах. Тому що ваші команди, здається, зараз а, проходять оті а, запе-, стадії заперечення, гніву, торгу, депресії та прийняття після двадцять четвертого лютого. І зараз, зараз, восени, а, ваші співробітники десь тут а, поміж депресією та прийняттям.
Ще у серпні це було не так. І що з цим робити? Що болить? Ми запитали багато ейч ар-ів, і ось найбільш, ну, ті проблеми, які болять найбіль, найбільш статистично. А бачите, це а, зменшення фінмотивації, так, обов'язків більше, зарплата менше, релокація, яка не призвела до того, що люди запрацювали, тому що в них діти на головах. А, надивився новин, не можу сконцентруватися, а, і зневіра у плани. Бачите, це ось чотири такі, а, ну, чотири болі, так? І ось примірно ось такі нам давали відповіді, що нам казали люди, так, і ми їх статистично обробляли. Тому що в людях, ну, було дві, дві системи планів та цінностей, особиста та корпоративна. Так, особиста – це, ну, кар'єрні амбітки якісь, іпотеки, подорожі, хотілки з-під новорічної ялинки, так? І а, вони відкладали на це гроші, зітхали з перечуттям на це. І це ще була система корпоративна, типу стратегічні сесії, там відкрити філію, завоювати ринки. І двадцять четвертого лютого все це завалилося, обидві системи. І потім ми трохи евакуї-, евакуювалися, так, і знову почали там працювати, але ж це така звичка, це, ну, а, знаєте, звичка залишилась, але ж навіщо воно трохи загубилось. Так? І ось а, гарні новини, вони в тому, що ми не тільки проблеми знайшли у багатьох а, компаніях, які одні й ті ж, а, але ж ми а, стали запитувати, а що ви, які кроки ви такі зробили, які спрацювали і допомогли ці проблеми вирішити. Так? І зараз дуже коротко, що це вичавка, так, як ми домовилися. Тож, по-перше, саме час актуалізувати ваші цінності, зробити їх знову цінними. Якщо ви ще живі, якщо ви зараз нас слухаєте, то в ваших, ваших компаніях є цінності, тому що саме це допомагає пережити і ковід, і війну, і усе. Але ж струсить з них пилюку, їх треба донести для, до команди трохи по-іншому. Чому? Ну дивіться, зараз, ну, раніше ми казали там про те, що ми любимо там чесність, проактивність та що. Але ж зараз треба говорити е, інакше зі своїми командами. Не ми допомагаємо країні, а якщо ми закінчимо цей проект вчасно, ми зможемо купити каретку швидкої для Бахмута. Де, розумієте? Ну, може не швидку, там, тепловізор, дрон, що можете, але дуже просто та наочно. Тому що абстракції, вони завалилися, вони зараз не працюють. Не там люди, люди для нас цінність, а якщо виконаємо план на місяць, зможемо оплатити релокацію сім'ям ще трьох співробітників. І ось їхні фото, бачите, от до Чехії ми там бухгалтера нашого перевеземо.
Коли а, люди зрозуміють, що є знак рівності між я наполегливо працюю та я роблю максимум для країни, близьких та близьких моїх близьких, то це працює зовсім по-іншому. Я вам дуже раджу це зробити. Далі, діагностика. Зрозумійте, в нас різні є травми від е, війни, і хтось, ну, їх не зрозумієш через Zoom, тому що на Zoomах люди говорять те, що в них, від них очікують. Але ж вам треба якось з'ясувати, в кого дійсно травма, а хтось такий трохи саботує, війна все спише. Так? Тому а, діагностика, наприклад, Геллуповський к'ю дванадцять чи інші, ми можемо поділитися такі дослідники, і а, тоді ви знаєте, кого звати на тет-а-тет, кому, мабуть, треба допомогу там навіть психотерапевта та гнучкі умови, а решті просто створити активне таке підтримуюче середовище на кшталт е, все катиться до біса, але в нас тут острів е, вдяки та підтримки. Розумієте? Йдемо далі. В моїй команді радіти це окей. Ну, я гадаю, що це зараз таке питання питань. До мене підходять усі і е, запитують одне й те ж. Як, як взагалі робити корпоративні чи якісь інші івенти, коли такі, такі новини? Що це, ну, як це можна робити? Ну, дивіться, по-перше, робити чи не робити взагалі. Да? Не, неможливо довго бути засмученим. Це просто не працює. Ми отримували навіть листа з нулю, де нам писали, що, ну, як це <laughs> сказати, кислодупий тил нікому не потрібен. І це я ще перекладаю. Розумієте, це, ну, це, це дуже потрібно кисневу маску, по-перше, навдягти на себе, і тоді ти можеш працювати. Казацький драйв, він потрібен у тилу теж. Ми тоді просто можемо зробити більше для зе ес у. Крапка. Тому а, це дуже прості речі, а вже ж не треба а, ніяких плясок на, на кістках. Це, а, це тонка річ. Але ж а, ви, а, ну, це саме ви, люди, які а, можуть дати атмосферу підтримки та навіть радості всередині команди. І вона буде ефективніша, і ви зможете допомагати більше і команді, і бізнесу, і країні. Тож, що зараз працює? Які працюють, які не дуже працюють е, штуки зараз? Ну, дивіться, по-перше, я трохи навіть перелістну. чотирнадцятого жовтня День козацтва. Це такий, таке свято, яке в Україні, ну, чесно кажучи, ніколи не святкували.
І я гадаю, що ось цей рік це буде перший рік, коли це буде дійсно свято. Але ж це не буде таке, знаєте, гендерні подарунки, типу пляшки нашим хлопцям, тому що вони хлопці. Ні. Це буде день вдячності зе ес у. І я гадаю, що у цей день дуже доречно зробити якийсь тімбілдинг, недорогий, нічого такого, не, не коштовний, але ж зібрати команду, заряджаючи оптимістичний, обов'язково з донатами на потреби захисників, наприклад, квіз, там, так, про козацтво та зе ес у. От ми зараз готуємо такий продукт саме на чотирнадцяте, якого не, не було раніше. Так? І а, з питаннями, навіть зараз а, ті знавці, з якими раніше Френк та ми гралися там у що де коли, багато з них в Т Р О, в зе ес у, і вони можуть записати відео питання саме від себе. Ви побачите, ну, ці, цих людей, ви будете, ну, це буде як телеміст між вами та зе ес у та Т Р О, і це буде дуже доречно і підтримує, якось згуртує команду. Тому що якщо останній раз, коли ви збирали, збирали команду, був ще на Новий рік двадцять першого року, то у вас проблемки. Ви знаєте, що те, що ти з, зекономиш на тімбілдинги, потім потратиш на, на, на рекрутинг. На рекрутинг, тому що це, це зараз ми знаходимося з вами не у двохтисячних. Корпоратив – це не така розкіш на показ, коли ми просто а, показуємо, як в нас багато грошей. Ні, це у минулому. Зараз тімбілдинг – це а, ну, така інвестиція у те, щоб команда була справді сфокусована, щоб вони були друзями, які працюють на якийсь результат. Вони сфокусовані, вони знають один одного, вони люблять один одного і вони розуміють, навіщо вони разом. Що працює зараз? Це інше таке питання, яке мені завдають на усіх ефірах, і давайте я на нього відповім. По-перше, як це не ну, дивно, це рольові ігри. Я зараз а, розкажу чому. Тому що ну, а, в нас є цінності, і вони похитнулись. Розумієте, від такого стресу, як війна, похитнулося усе. І це, ці цінності, їх треба нагадати. Але ж ви не можете нагадати їх таким чином, що ми завалили проєкт, ми збанкротіли, і бачите, розфокус та те, що ми не, не могли сфокусуватися та робити проактивно, ось ми доказали цінність, але ж ми мертві як компанія. Ви не можете цього зробити. Тому е, дуже гарно зараз працюють такі алегорії, сторітелінг, коли ви надаєте ролі своїм гравцям, ви розігруєте, це може бути там про піратів чи про щось рольову гру, і а, вона саме про цінності, про актуалізацію цих цінностей. І е, коли вони навіть програли, тому що кожен там е, виконував свої е, особисті цілі, а не виконував е, спільні цілі, вони навіть на такому тімбілдингу можуть, можуть програти, але ж потім на, на планерці чи у зумі вони скажуть один одному, а давай ти зараз не будеш, будеш як той доктор Магрю по прізвищу Пиявка. Тому що а, це має такий алегоричний, дуже гарний а, допомогу по першому кроку, який я вам казав. Далі, доречний, надихаючий патріотичний квіз щодо коли. Я не буду про нього багато говорити, тому що ми зараз в нього трохи пограємо. Так? Але ж а, зараз в нас бум тимбілдингів для віддалених команд, і це такий Fridays. Fridays а, не щось велике, це а, грають а, ну, просто десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять а, людей, і це м, частіше теж квіз чи рольова гра, але ж по п'ятницях і а, раз, два рази на місяць, і це така підтримка, а, яка, ну, дає... Розумієте, багато хто виїхав за кордон. А раніше, коли ви звали людей на тімбілдинг, це було таке, ну, я можу піти до друзей, до, я можу, до друзів, можу, можу піти там ще кудись, а мені звуть ось якось гратися з моєю командою. Зараз для тих людей, які у Чехії, у, у, у Польщі, в них нема такого дозвілля, вони з радістю прийдуть, тому, прийдуть, тому що їм може не, ну, немає куди йти. Так? І ще щира церемонія подяки співробітникам. Це топчик, це зробіть, це дуже, це можна без коштів зробити взагалі, але ж ось зробіть слайди та покажіть дійсно роль кожного у тому, що ви допомагаєте країні, купуєте байрактари через Притулу та, та допомагаєте комусь, як я казав. І зараз вашим співробітникам дуже-дуже потрібно розуміти, що вони допомагають країні через наполегливу працю у вас. Якщо ви це зробите, ну, половина тих проблем піде. Гаразд? Так. Тімбілдинг – це не тільки івент. Ось три резюме, три зустрічі, церемонія подяки, де креативно відзначаємо особистий вклад кожного в перемоги та соціальну місію компанії. Так, нагадаємо цю місію.
Рольова гра про цінності, яка змоделює, до чого призводить втрата фокусу на спільну мету. І квіз, який з гуморком воєнних часів, там про пса Патрона, про надихаючий фановий тімбілдинг та з донатами. Все. Так? І зараз я хочу вас, ну, запросити двадцять сьомого вересня. Усі ви можете перейти до нас, та ми зробимо безкоштовний тест-драйв ось таких тімбілдингів. Ми дадим, дамо один, інший формат, третій. Ви зможете вибрати та подивитись, що підходить саме вашої команди. Це онлайн, і це теж наш такий внесок для ейч ар-ів, корпоратив, який організувала не ти. Тож, все, я закінчив з порадами. Зараз, гадаю, ми граємо. Так, Френк?
Так, Олексію, по-перше, я щиро дякую. Я не підготував, на жаль, ніякий там файл, ну, щоб подякувати щиро, але знай, я щиро вдячний. Ти, ти зробив дуже гарну річ, просвітив всіх ейч ар і знаю, що підготував гру «Що, де, коли» для ейч ар. Я впевнений, що це буде неперевершена гра, бо Олексій, як він згадав, грає у бізнес-лізі, в тому числі Києва, і є багаторазовим чемпіоном зі своєю командою. Це я вже кажу з заздрощами, тож краще я замовкну, а ти розкажи, які правила та подарунки.
Пограємо з тобою, Френк. <laughs>